Everyday life
Здається, що повсякденне життя постійно вимагає від вас більшого. Від вас вимагається більше часу, більше енергії, більше грошей, більше, більше, більше. Якщо ви відчуваєте себе спустошеними і розбитими і не бажаєте робити ще один крок, як вам продовжувати рухатись далі?
God says He's given you
Бог каже, вам дароване все необхідне для життя та побожності. Час розігрівати те, що вже є всередині вас.
inside of you.
Розігрівайте себе, тим самим витягуючи себе з духовної посухи.
Stir up
Дізнайтесь, що означає розігрівати в собі дар віри, як навчав Тимофія Павло у другому до Тимофія.
God says
Бог каже, що Він дає кожному віруючому міру віри.
it's up to
Вам вирішувати, що ви будете з нею робити. Дізнайтесь, як розігрівати її і користуватися нею, щоб пересувати гори у своєму житті.
strength to
Розвивайте свою духовну силу, щоб вивільняти Божу любов, радість і силу і все інше, що вже є всередині вас. Ставайте фонтаном життя. Активуйте цей дар всередині вас, щоб жити тим життям, яке має для вас Бог. Реактивуйте свою віру. Розігрівайте себе зсередини, щоб жити тим життям, яке запланував для вас Бог.
Father, we thank you tonight.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні.
We praise and worship you and bless the name.
Ми прославляємо Тебе і поклоняємось Тобі. І благословляємо ім'я Ісуса.
We bless that name.
Ми благословляємо це ім'я.
We bless that name. We bless that name.
Благословляємо.
And we give you praise and
І ми віддаємо Тобі честь і хвалу
for all that's being done and said.
за все, що здійснюється і говориться, і за те, що ми знаємо Тебе, нашого Господа, нашого Бога.
We know you, our Lord, our God. And we thank you for all that you have said and done in your word.
І ми дякуємо Тобі за все, що Ти сказав і здійснив в Твоєму Слові.
And we give you praise and honor for it right now in the name of Jesus.
Ми віддаємо Тобі честь і хвалу в ім'я Ісуса.
Thank you.
Дякуємо Тобі, дякуємо.
Thank you, thank you, thank you.
Дякую, дякую, дякую.
Well, turn around and bump elbows with two or three people.
Що ж, поверніться і привітайте двох чи трьох людей.
<laughs> Tell them you're, you're glad they're here tonight in the name of Jesus.
Скажіть їм, що ви раді, що вони сьогодні тут, в ім'я Ісуса.
Then you may be seated.
А потім можете сідати.
Let's begin in James, the book of James,
Почнімо з другого розділу послання Якова.
chapter two. The Lord has instructed me to talk about strength.
Господь сказав мені поговорити про силу або про міць.
Strength is,
Сила або міць –
in one way or the other,
це те, про що майже кожен думає,
is on everybody's mind,
незалежно від того, чи усвідомлюєте ви це, чи ні.
even whether you realize it or not.
Міць.
Strength. But if you do not understand spiritual things, and if you're, if you're a stranger to the covenants of promise,
Але якщо ви не розумієте духовні речі, і якщо ви чужі завітам обітниці,
that different kinds of strength and different kinds of
то різні сили і різні слабкі місця можуть зміцнити
can
або зламати вас.
make or break,
Особливо, якщо ви не розрізняєте це.
particularly if you don't know the difference. Now, we know,
І ми знаємо...
let me just
Дозвольте, я зійду сюди.
I'm gonna wind up
Зрештою, я все одно тут опинюсь.
Now, let's get
І давайте розглянемо
right down in the basic of,
основи сили. Досліджуючи Біблію
we know
і маючи відкриття,
from Bible study and Bible revelation
ми знаємо, що ви дух.
that you are a spirit.
Ви дух.
You don't have a spirit.
Не ви маєте дух, а ви є дух.
You are a spirit. The human spirit.
І щодо людського духа,
Now, right already, we're out in, in no man's land with people that don't know the Bible.
то для людей, які не знають Біблію, це було недослідженою територією.
But it just kind of just put in a sack and just all this, just talk about spirit, soul, and
Оскільки це було наче в мішок скидають різні ідеї про дух, душу і хто зна чого, і змішують все це.
this spirit man,
Ця духовна людина,
the, the, the spirit being
духовна істота
is,
– це реальна особистість. Наше фізичне тіло тимчасове.
this, this physical body is only temporary. Now, God created all living things, all living things, even the grass, James, has to be fed.
Бог створив все. Він створив все живе. Все живе. Навіть трава, Джеймсе, має отримувати живлення. Бог забезпечив живлення для всього, що живе.
He has provided food for all living things.
Але Він не буде годувати вас. Це не його робота.
So
Тому
the spirit
дух
has to be fed.
потрібно годувати.
James, uh, Matthew four four, what Jesus said.
Євангеліє від Матвія чотири чотири. Що сказав Ісус?
Man does not live by bread alone, but by every word proceeds out of the mouth of God.
Не хлібом одним житиме людина, а кожним словом, яке виходить з уст Божих.
That's spiritual food.
Це духовна їжа. Тому духовні особистості
The spirit Person
потрібно живитися доброю їжею.
needs to eat good food. Religious food won't get it.
І релігійна їжа тут не підходить.
No.
Вона не надається.
Religion, I mean, you can be very, very religious, not even be born again.
Релігія? Я маю на увазі, що ви можете бути дуже і дуже релігійні, але не бути народженими згори.
Spirit man
І цій духовній людині, внутрішній істоті, потрібно живитися корисною їжею.
needs to be fed good.
Тому це важливо, до якої церкви ви ходите.
It makes a difference where you go. It makes a real difference where you go and how you're fed.
Справді, це важливо, до якої церкви ви ходите. І чим ви живитесь.
Amen.
Амінь.
But I don't care how good the pastor is.
Але яким би добрим не був пастор, він не може силоміцно годувати вас.
Force feeds you. You know, you can sit there and text all morning long, not get a thing.
Розумієте? Ви можете сидіти на зібранні і весь ранок переписуватися з кимось, і нічого не отримати з проповіді.
Somebody said, did you see that? What? I didn't see anything.
Хтось запитує вас, ви це бачили? Що саме?
Well, you didn't eat.
Я нічого не бачив. Бо ви нічого не з'їли.
So, spirit
Коли ви живитесь Словом Божим,
feed on the Word of
воно виробляє міць.
and it produces power, strength called faith.
Воно виробляє міць, яка називається вірою. Віра.
Oh,
Боже мій.
faith.
Віра.
The, the same spiritual force that created all things, especially important to us, that God used his words and his faith to create all matter, all material part of this universe.
Та сама духовна сила, яка створила все. І для нас особливо важливо, що Бог використовував свої слова і свою віру, щоб створити всю матерію, все матеріальне в цьому всесвіті.
Amen.
Амінь.
That's spiritual.
Цією духовною силою. І подумайте про це.
But now think about it. That, that when you use it, what happens?
Коли ви її використовуєте, то що відбувається?
Well, uh, use your faith.
Ви використовуєте свою віру, використовуєте, використовуєте, використовуєте її, тому вам краще її нагодувати.
You're using your faith, and you're using your faith, and you're using your faith. Well, you better feed it. Now, I, I really fouled up in the early years uh, of this ministry, not understanding that.
І справді, я робив помилки в перші роки нашого служіння, не розуміючи це.
And the, and the Lord really took me to task for that.
І Господь дорікав мені за це.
I would get on the platform, and the anointing of God would, would come on me, and I, and I, man, and, and while I'm there, uh, in that place of anointing, I would see things in the Spirit we need to be doing.
Я виходив на сцену, і на мене сходило помазання Боже. І, перебуваючи там під помазанням, я бачив в дусі певні речі, які нам потрібно було робити.
І я думав,
I thought, no, I saw things that needed to be done.
ні, я бачив речі, які потрібно було зробити.
I didn't know whether we were supposed to do it or not.
Але я не знав, чи робити це нам, чи ні.
And without thinking, I'd say, you know, we're gonna do that.
І не задумуючись про це, я казав, знаєте, ми робитимемо ось це.
Well, now I've said it publicly, and I have to do it. I wasn't even called to do it.
І оскільки я говорив це публічно, тому тепер мусив виконати це.
And finally, the Lord just set me down one day, and he said, you are mistaking the anointing for strength.
А я не був покликаний робити це. І врешті одного чудового дня Господь посадив мене і сказав, ти сплутав помазання з міццю.
He said, that's not strength, it's power.
Це не міць, це сила.
He said, now keep your mouth <laughs> shut on the platform and wait and pray to see whether I want you to do that or not.
Тому нічого не кажи, доки стоїш на сцені. Зачекай, помолись, дізнайся, чи хочу я, щоб ти це робив, чи ні.
Man, I tell you, I was overloading everybody and doing stuff
Кажу вам, я всіх навантажував і робив те, що мені не слід було робити, бо я не розумів, що таке міць і що таке власні зусилля.
I didn't understand strength. So now
Тому є розумова міць, тобто розумові зусилля,
there is mental strength, or the strength of the soul, mind, will, emotions, the intellect, the intellect.
або міць душі, тобто розуму, волі та емоцій. Інтелект. Інтелект.
Now you're, now you're born again
І ви, народжені згори і наповнені Духом Святим,
and, uh, filled with the Spirit of God, speaking with other tongues, like Gloria and me, scripture illiterate, didn't know one book of
ви говорите іншими мовами, як і ми з Глорією. Але ми зовсім не знали Писання. Ми не знали, чим одна книга відрізняється від іншої. Амінь.
Amen. Now I must learn something.
Тому я мусив чомусь навчитися.
I must renew my mind.
Я мусив оновити свій розум.
Jesus said, why take ye the thought saying?
Ісус сказав, навіщо ви приймаєте думки, говорячи? Він просто відчинив для нас двері.
He just opened the door for us there.
Ви приймаєте думку, говорячи її.
Take a thought by saying it.
Якщо у вас виникає якась думка, і ви не говорите її, то вона помирає ненародженою.
You have a thought and you don't say it, it'll die unborn. Amen.
Амінь.
But now, you, you cannot grow in spiritual strength feeding spiritual candy, where you don't do anything.
І ви не можете зростати в духовній силі, живлячись інтелектуальними цукерками. Ви просто нічого не робите.
All, all, all you ever do is just go to church and sing and kind of dance around and have a great time.
Все, що ви робите, це просто ходите до церкви, співаєте, танцюєте і чудово проводите час. І я не глузую з цього і не принижую це.
Now, I'm not putting that down, but somebody's gonna have to give you the sincere milk of the word that you may grow thereby some way.
Але комусь доведеться дати вам чисте молоко Слова Божого, щоб через нього ви могли зростати.
Some way.
Це повинно якось статися.
Did you know going to church is not serving God?
Чи ви знаєте, що ходити до церкви ще не означає служити Богу?
That's not serving God.
Це не означає служити Богу, якщо ви не робите щось в церкві, що служить Богу.
Unless you're doing something at church that serves God.
А це вже зовсім інше.
Oh, that's a different thing. Now, It's amazing to me
І для мене просто дивовижно,
how many times people come to church
як часто люди ходять до церкви і очікують, що пастор сам буде все робити.
and just expect the pastor just to do everything. Yeah, uh-huh.
Так.
Wonder why he did that.
Цікаво, чому він це не зробив?
Wonder how come he said that.
Цікаво, чому він це не сказав? Я не знаю.
And uh, I don't know. Why do you not hearing a thing anybody's <laughs> saying?
Бо ви нічого не чуєте з того, що хтось говорить.
Some of them just get their milk hot, cry.
Для когось це молоко виявляється гарячим, і вони починають плакати, розумієте? Але я не буду заглиблюватися в це, бо ми говоримо про міць і про те, що керує нею.
Now we're talking about strength and the thing that governs strength. So
Наприклад, це фізичне тіло.
now you come to this physical body.
Тут застосовуються ті самі закони і правила.
The same laws and rules apply. It has to be fed correctly.
Тіло потрібно правильно годувати.
Did it ever dawn on you that God put those food laws in there for a reason?
Чи ви коли-небудь думали про те, що Бог дав всі ці закони щодо харчування з якоїсь причини?
Not just for you to just glaze over.
Не просто для того, що ви подивилися на них і сказали: «Ну, ми в Новому Завіті, і ми можемо їсти все, що захочемо».
We're in the New Testament. We eat anything we want to, yeah, and it'll kill you in the New.
Так, і це вбиватиме вас в Новому Завіті так само, як вбивало в Старому.
No. Most people just don't pay attention.
І більшість людей не звертають на це жодної уваги.
Just eat whatever <laughs> passes in front of you.
Вони просто їдять все, що бачать, і не займаються спортом.
And then no exercise. Now, I have every right in the world to preach this, 'cause God got on me, and you know what my job is.
Я маю право проповідувати про це, оскільки Бог дорікнув мені. А ви знаєте, в чому полягає моя робота.
He gets on me, and I get on you.
Він дорікає мені, а я дорікаю вам.
<laughs> Amen.
Амінь. Брате Коупленд, ви наступаєте мені на пальці.
Brother Copeland, you're stepping on my toes. Well, move your feet.
Тоді заберіть свою ногу. Все це духовні закони, інтелектуальні закони і фізичні закони.
Now, see, these things are spiritual laws, intellectual laws, and physical laws. And they work.
І вони працюють. Як я вже сказав, все, що живе, потребує живлення.
Like I said, every living thing requires. Now, <clears throat>
І наше фізичне тіло,
physical body, here again, this little clock doesn't weigh anything.
зауважте, цей невеличкий годинник не важкий.
But if I do this long enough
Але якщо я робитиму це доволі довго і не їстиму, то, зрештою,
and I don't eat, it'll eventually exhaust me.
це виснажить мене.
Just that.
Ось це. Якщо я продовжуватиму постійно займатися лише якимись земними речами,
If I continue to do little mundane things all the time, all the time.
постійно лише земні справи. Постійно. Ну, я не маю часу молитися. Чому ви не маєте часу молитися?
Why don't you have time? I don't know. I just don't have time.
Я не знаю, я просто не маю часу, в мене просто не виходить.
It just doesn't work out. I'll be late to work. Well, get up early.
Я запізнююсь на роботу. Тоді прокидайтеся раніше.
Huh?
Що?
Брате Коупленд,
I hold to that.
я тримаюсь за цей сто двадцять сьомий псалом.
It is vain.
Це даремно рано прокидатись. Ні.
No, hey, <laughs>
Дочитайте той вірш до кінця.
eating the bread of sorrow.
І їсти хліб смутку.
That's the same word translated grief,
Це те саме слово, яке перекладається як скорботи.
toiling, worrying about money, worrying about
Скорбота. Важко працювати в поті чола. Турбуватися про гроші. Чому? Бо ви фінансово не міцні.
because they don't have any financial strength. Hmm. Now, what did God say to Joshua?
Що Бог сказав Ісусу Навину? Роздумуй над моїм словом вдень та вночі.
Night, you will observe, you will see how to do what's written therein, and you will make your way prosperous.
І тоді ти знатимеш, як виконувати те, що у ньому написано. І ти зробиш свої дороги успішними.
The Classic Amplified said, you will deal wisely in the affairs.
В розширеному перекладі Біблії говориться: ти будеш мудро виконувати життєві справи.
If you're dealing wisely in the affairs of life,
Якщо ви мудро виконуєте життєві справи, то ви не вчините стільки помилок і не зіпсуєте щось, що іншому доведеться виправити і полагодити це.
you don't make anywhere near <laughs> as many mistakes and foul stuff up that somebody has to fix. Amen.
Амінь. Ви запитаєте, а що мені зараз робити?
Just relax and enter into his rest.
Просто розслабтесь і увійдіть в його спокій.
What do you need when your strength is It needs rest.
Що вам потрібно, коли у вас мало сили? Вам потрібен відпочинок і спокій.
Young man that was with us years ago, one of the funniest men I ever knew in my life, one of the finest musicians I ever
Один юнак, який допомагав нам кілька років тому, він був дуже веселою людиною і один з найкращих музикантів, яких я коли-небудь знав.
This guy was a master on the <laughs> and he, he was just, he, he was just more than funny.
Цей хлопець просто майстерно грав на гітарі. І в нього був чудовий гумор.
I mean, he it just hurt you.
Він був таким гумористом, що від сміху аж живіт болів.
This guy was so funny. And uh, we went overseas, and we're going through customs.
І якось ми полетіли за кордон і проходили перевірку на митниці.
Well, he's got his guitar case.
А він мав футляр для гітари.
And they opened up his guitar case, and it was full of Twinkies.
І коли вони його відкрили, він був весь наповнений снікерсами. І його запитали, навіщо вам стільки снікерсів?
And they said, what are you doing with Twinkies? He said, I thought you probably didn't have any over here, so I brought mine.
Він відповів, я подумав, що, можливо, у вас тут їх нема, тому привіз свої.
Oh, guitar case full of Twinkies.
Повний футляр для гітари снікерсів.
Now,
І якщо ви живете на розумових, інтелектуальних снікерсах
if you're living on mental Twinkies,
і дуже мало часу проводите в Слові Божому, то часто можна почути:
very little time in the Word, a lot of time, uh, working on my mind.
ну, я треную мій розум. А що ви робите?
What are you doing?
Я розгадую кросворди.
Puzzles.
<clears throat> I don't think I need to say any more about that.
Не думаю, що мені потрібно тут ще щось додавати. Але ви розумієте, про що я кажу?
But you, you see where I'm going with this. There, the, the mental strength that comes.
Розумова міць, яка приходить, і про що ми говоримо?
So what are we talking about? <clears throat> the, the intellect, the mind, the soul of man.
Інтелект, розум, душа людини.
<laughs> This I'm talking about real soul food here, okay.
Я говорю про справжню поживу для душі, гаразд?
<laughs> Bible soul.
Про біблійну їжу для душі, для розуму, волі та емоцій.
<clears throat> The mind, the will, and the emotions. The feeding of the mind,
Коли ви живите свій розум інтелектуально,
intellectual,
живитесь Словом Божим,
feeding on the Word, spending time,
проводите час не просто читаючи все поспіль, а приділяючи час і роздумуючи над ним, проводите якийсь особистий час з Господом Ісусом і, роблячи це,
not just reading all of, the, of it you can. Take some time and meditate on it. Spend some personal time with the Lord Jesus. And, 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 and as you do, meditate on what he said there, like, like, like he told you.
роздумуйте над тим, що Він там сказав і що Він сказав Ісусу Навину.
Now, what, what are you saying?
Про що ти мені говориш?
Let, let's, let's talk about this
Давай трохи поговоримо про це.
and just visit with him.
І просто спілкуйтеся з Ісусом на цю тему.
Show me how to do this.
Покажи мені, як це робити. Можливо, ви не знаєте, як досліджувати Слово.
Maybe you don't know how to study.
Якщо ви не навчилися досліджувати щось у школі, то, ймовірно, ви не знаєте, як досліджувати Слово Боже.
If, if you learned how to study in school, you probably don't know how to study the Word. And if you bummed your way through school and just got by, you don't know how to study.
І якщо ви недбало ставились до навчання в школі, то ви взагалі не знаєте, як навчатись.
Ask me how I know.
Запитайте мене, звідки я знаю. Тому я попросив Господа: Господи, навчи мене вчитись і досліджувати.
So I asked the Lord. <clears throat> I said, Lord, teach me how to study. And I thought maybe this might take a while, but oh man, I just, it just seemed like a few days I was just, I was just, I was just overboard in it, feeding on it.
І я думав, що це може зайняти якийсь час. Але здавалося, що вже через кілька днів я просто занурився в це і живився цим. І внаслідок цього на моєму робочому столі лежать кілька Біблій.
Wound up with a whole stack of Bibles on my desk. Don't you got them all in your phone?
А хіба ви не маєте їх у телефоні?
I know they're in my phone, but there's something about looking in those Bibles and turning to the different references and, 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 and digging it out for yourself.
Я маю їх в телефоні. Але є щось в тому особливе, коли ви читаєте це в друкованій Біблії, звертаєтеся до різних посилань і просто знаходите щось.
Amen.
Амінь.
I do use, I do use my, my phone concordance.
Я справді користуюся своїм телефоном, і, зокрема, симфонією.
I've got the big and sometimes I just have to go back to that big Young's Analytical Concordance and satisfy myself what
І на моєму телефоні встановлена велика симфонія. Тож інколи мені доводиться звертатися до великої аналітичної симфонії Янга і довіряти тому, що цей телефон знає, про що він говорить.
and just start, just take a little straight edge and just start coming down those verses and all those verses on the subject.
Ви обираєте якусь одну чітку лінію і йдете за всіма віршами, які вам показують на цю тему.
And, and you, oh, man.
О, так.
Now, I wonder how the New Living said.
Цікаво, як це звучить в цьому перекладі Біблії.
And then you go over there.
І потім ви переходите до інших перекладів.
And then you, then you've got the names of God.
Наприклад, Писання з іменами Бога.
And
Це просто дивовижно.
Marvelous.
Що ви робите?
I'm feeding my spirit and
Я живлю свій дух і оновлюю свій розум.
my mind. What
Інтелектуальна їжа
intellectual food of the Word of God, what does it produce?
Слова Божого. Що вона виробляє? Вона виробляє силу волі.
Willpower. Don't miss, don't mistake that.
Але не плутайте одне з іншим.
The power of will is amazing.
Сила волі, вона дивовижна. Просто абсолютно дивовижна.
Just absolutely amazing. And uh,
І дозвольте мені вам це продемонструвати.
let me demonstrate it to you. But look at the twentieth chapter of, of John's Gospel,
Відкрийте двадцятий розділ Євангелія від Івана,
verse twenty-four.
двадцять четвертий вірш. А Хома, один з дванадцяти, якого звали Близнюк, не був з ними, коли приходив Ісус.
Thomas, one of the twelve, called the twin, was not with them when Jesus came. The other disciples therefore said unto him, We see the Lord.
Інші учні сказали йому: «Ми бачили Господа».
But he said unto them, Except I shall see in his hands the print of the nails, and put my finger into the print of the nails, and thrust my hand into his side, I will not.
Але він сказав їм: «Якщо не побачу на руках його ран від цвяхів, і не вкладу пальця мого в рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в ребра його, то не повірю». Я не повірю.
Now that was an act of his will.
Це був акт його волі.
An act.
І це створило йому
And he got him in trouble.
проблеми.
Jesus straightened him out.
Ісус виправив його.
He said to Thomas, reach here your finger and behold my hands.
Він каже Хомі: «Дай палець твій і подивись на руки мої, подай руку твою і вклади в ребра мої, і не будь невіруючим, або тим, хто не має віри».
Reach here your hand, thrust it into my side. Be not faithless, say faithless. Now see what happens to the will when there's no faith.
Скажіть, той, хто не має віри. Бачите, що відбувається з волею, коли немає віри?
It'll get you in trouble. I will not.
Це приведе вас до проблем.
I will do.
Я не буду, я буду.
But believing, Thomas answered and said unto him, My Lord, my God.
А віруючим, Хома сказав відповіді: «Господь мій і Бог мій».
Jesus said unto him, Thomas, because you've seen me, you have believed.
Ісус сказав йому: «Ти повірив, бо ти побачив мене. Блаженні ті, хто не бачили, але повірили».
Are they that have not seen and yet.
Отже, ми говоримо про силу волі.
Will.
Нагадуємо вам про безкоштовні тези цього тижня передач, які ви можете завантажити з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а у розділі «Медіа». Ви можете бути такими зайнятими тим, що робите якісь речі. Звичайно, це можуть бути якісь хороші речі. Це може бути щось, що ви робите для вашої сім'ї, церкви, навіть для вашого зібрання. Але якщо ви не будете уважними, ви можете якоїсь миті помітити, що ви перенапружені, що у вас вже нема сил. І, звичайно, ви поза всякими сумнівами знаєте, де життя і перемога, але все одно інколи знаходите себе перевантаженими чимось. Ви виснажені. Як розвернути це на сто вісімдесят градусів? Розігрівайте той дар, який всередині вас, і наші передачі та інші матеріали допомагатимуть вам витягувати вас з цієї духовної посухи і показувати вам, як розігрівати себе і залишатися розігрітими у Бозі.
And right now, we live in times when it is especially important to know what God has put in you, that grace deposit that He's made in your spirit, and how to draw it out by faith, those spiritual forces of love and joy and peace and faith to make your turnaround today.
І зараз ми живемо в такий час, коли особливо важливо знати, що Бог вклав всередину вас цей внесок благодаті, який було зроблено у ваш дух, і як користуватися ним, вірою, отримуючи ці духовні сили любові, радості, миру і віри.
Get your free copy on K C M dot org and stir up the power of God that is in you.
Тому прямо зараз почніть свій розворот на сто вісімдесят градусів. Заходьте на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а і розігрівайте силу Божу, яка є всередині вас.
Amen? Well, while you're on the K C M website, you can also find out when they will be having their meetings this year.
Амінь. І на нашому сайті ви можете дізнатись, коли і які наші конференції будуть проходити цього року.
This is a great way for you to build your faith, increase your spiritual strength, praise God.
Це чудовий спосіб збудовувати свою віру, примножувати свою духовну міць, хвала Богу.
Now, if you've never been to a K C M event, or maybe it's been a while since you've attended one, I encourage you, come experience the presence of God for yourself.
Якщо ви ніколи не були на жодній конференції місії або відвідували її вже давно, то якщо матимете таку можливість, приїжджайте самі.
Find out what it's like to be totally immersed in this atmosphere.
Переживіть присутність Божу, дізнайтеся, що означає повністю зануритись до цієї атмосфери.
There is just something about it. There's something about being a, in a spirit-charged atmosphere of faith with other people around you believing God, immersed in the Word of God, the spirit of unity, truth of God's Word, manifestations of His power in your presence.
У цьому щось є. Щось є у тому, щоб знаходитись у зарядженій духом атмосфері віри в оточенні інших людей, вірячи Богу, будучи зануреними у Слово Боже, коли є цей дух єдності, істини Слова Божого, прояв Його сили у вашій присутності.
It's an awesome thing.
Це щось приголомшливе.
It's a place to receive answers.
Це те місце, де ви можете отримувати відповіді.
They're free to attend, so register today, and so that we can look forward to seeing you there.
Вхід на них вільний. І якщо ви будете мати таку можливість, ми будемо раді бачити вас.
Go to K C M dot org for all the information about this meeting and anything else going on here at Kenneth Copeland Ministries.
Вся інформація є на нашому сайті, а також багато іншої додаткової інформації.
Thanks so much for tuning in today, everybody.
Велике спасибі за те, що приєднались до нас сьогодні.
We look forward to seeing you again next time.
До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.